Та лікування нейром'язової дисплазії сечоводів Кононенко Олексій Анатолійович, медичних наук. Прошу, будь ласка.
Щодо визначення, що ж таке нейром'язова дисплазія сечоводу? Це е, вроджене порушення розвитку стінки сечоводу, що характеризується аномалією м'язового шару та заміщенням його фіброзною або незрілою тканиною в поєднанні з порушенням іннервації сечоводу. В світовій літературі е, можна зустріти досить багато термінів, які е, є синонімом даного захворювання, і найбільш поширеним є первинний обструктивний мегауретер. Проте поняття визначення обструкції на сьогоднішній день є досить суперечливим, так як не визначен, немає чіткої межі визначення, що таке обструкція, що таке необструктивний мегауретер. Проте в більшості випадків прийнято вважати, що обструкцію, обструкція – це такий стан, коли є порушення уродинаміки, і в випадках, якщо його не лікувати, то це буде призводити до прогресивного порушення функції нирки. Вперше даний термін мегауретер був запропонований ще в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році, і автор порівнював це захворювання з хворобою Гіршпрунга. Щодо актуальності даного захворювання, то на сьогоднішній день нейром'язова дисплазія сечоводу залишається складною проблемою в урології, що обумовлено ростом, ростом захворюваності у світі. До, до сьогоднішнього дня етіологія та патогенез залишаються до кінця нез'ясованими, тому вибір способу консервативного або хірургічного лікування часто є утрудненим. За даними Північноамериканського реєстру трансплантації нирки, обструктивна уропатія у дітей була причиною пересадки нирки у шістнадцяти випадках, відсотках випадків, в тринадцяти відсотках була причиною діалізу та розвитку хронічної хвороби нирок у двадцяти трьох відсотках. Ну і часто незадовільні результати хірургічного та консервативного лікування нейром'язової дисплазії сечоводів підтверджують актуальність даного захворювання і відносять його до найбільш непередбачуваних захворювань. Яка ж діагностика нейром'язової дисплазії? В першу чергу, при зборі анамнезу слід звернути увагу на скарги пацієнта, як правило, це вялотекуче захворювання. І іноді може діагностуватися випадково, так як протягом життя це можуть бути дорослі люди.
Взагалі не мож, скарги можуть не виникати зі сторони сечовидільної системи. Окремо потрібно звертати увагу на анамнез захворювання, так як це може допомагає провести диференційну діагностику між такими захворюваннями, як ятрогенні пошкодження сечовидільних шляхів, там сечокам'яна хвороба та інші. На сьогоднішній день екскреторна урографія не втратила своєї діагностичної цінності. Вона є легкодоступною і досить показовою, як на даному слайді. На даній урографії спостерігається двобічний уретерогідронефроз, причому досить типова картина з лівої сторони, там де є, маємо розш... веретеноподібне розширення нижньої третини сечоводу. Це якраз і є нейром'язова дисплазія в цій ділянці. В дистальному відділі сечоводу, як правило, це вже є нормальний сечовід. І проксимальні дві третини сечоводу теж є абсолютно нормальним сечоводом по своїй структурі. В таких випадках додаткову діагностичну цінність нам надає антеградна пієлоуретерографія, яка виконана цій же ж пацієнтки. І хочу звернути увагу, що ця пацієнтка була, підлягла хірургічній корекції. Пацієнтки виконувалося моделювання сечоводів по методиці Хендрена, причому їй виконана двобічна, двобічна пластика, в той час як ліва, лівий сечовід взагалі не потребував ніякої хірургічної корекції. По суті, там абсолютно компенсована функція нирки, і е, вона не потребує якихось хірургічних втручань. Е, щодо мікційної цистографії, то вона дозволяє е, підтвердити або виключити наявність міхурового сечовідного рефлюксу, що є, по суті, іншим захворюванням, хоча може перекликатися з, безпосередньо з хірургічною тактикою нейром'язової дисплазії. Комп'ютерна томографія, безумовно, є досить інформативним методом діагностики. Вона на, на, дані, на реконструкції чітко видно розширені ділянки сечоводу, які переходять в термінальній частині в нормальний сечовід. Також комп'ютерна томографія дає можливість діагностувати такі ускладнення, як безпосередньо в цьому випадку це абсцедування лівої нирки.
Ретроградна пієлоуретерографія є теж досить інформативним, але інвазивним методом діагностики. І, на мою думку, вона повинна виконуватися в досить визначених, в окремих випадках, так як несе ризик інфекційних ускладнень. Але також вона досить важливу діагностичну складову несе, так як наявність легкої при, при катетеризації сечоводу сечовід досить легко катетеризується, тобто не відчувається ніякої перешкоди під час катетеризації, що є одним із діагностичних критеріїв даного захворювання. І, і у таких випадках, коли сумнівна функція нирки, коли паренхіма досить витончена, пункційна нефростомія дає можливість оцінити, виконати антеградну пієлоурографію, та, а також виконати, визначити функцію нирки шляхом кліренсу ендогенного креатиніну для окремо, окремо для лівої та правої нирок. Ну і діагностичну цінність динамічної реносцинтиграфії, вона беззаперечна. Сьогодні Оксана Іванівна Солодяннікова досить детально описала діагностичні можливості даного обстеження, окрім визначення рівня клубочкової фільтрації та функціональних властивостей, вона дає можливість також визначити, диференціювати рефлюксуючий уретерогідронефроз від нерефлюксуючого. Що стосується лікування нейром'язової дисплазії, то, безумовно, золотим стандартом є уретероцистонеостомія, як зазначається в протоколах, це з моделюванням або без нього. Проте запропоновані методи моделювання дистальної частини сечоводу, такі як Хендрен, який полягає в висіченні частини розширеного сечоводу з послідуючим ушиванням, Годсона, по суті, той же метод, але спершу накладається шов, на, який звужує сечовід, і послідуючому лишня частина сечоводу висікається. Або Калічинський, який передбачає формування дублікатури на термінальну частину сечоводу, яка і так змінена. Взагалі я не розумію, не можу уявити ефективність даного хірургічного втручання, так як ми Ще більше порушуємо кровопостачання, порушуємо до того ослаблену стінку сечі, тут відсутня перистальтика, вона просто неможлива. І в таких випадках, на мою думку, вже краще було б використовувати уретероцистонеостомію без моделювання, але враховуючи широкий сечовід, все ж таки є високий ризик того, що ми обструктивний уретерогідронефроз, мегауретер переведемо в рефлюксуючий. І е, в клініці пластичної та реконструктивної онкоурології безпосередньо професором Стаховським Едуардом Олександровичем була розроблена метод моделювання е, сечоводу при мегауретері, інтрауретеральна пластика, результати е, якої ми неодноразово представляли на європейських з'їздах. Таким чином, метою дослідження було оцінити, нашого дослідження було оцінити ефективність двох різних методів моделювання сечоводу, інтрауретеральної пластики сечоводу та методики за Хендреном. Клінічному аналізу під, підлягло близько там, ста десяти пацієнтів. Значить, в більшості випадків, в вісімдесяти семи випадках виконувалася інтрауретеральна пластика, двадцяти трьох методика Хендрена. Переважно були чоловіки в одній і другій групи, переважно однобічний уретерогідронефроз. Віддалені результати вивчені в дев'яноста чотирьох відсотках пацієнтів. Що стосується безпосередньо хірургічної, так, хірургічної техніки, то це ну, операція виконується нижньою серединою лапаротомією. Сечовід слід пересікати в нижній третині, в ділянці розширеного сечоводу. Дистальний кінець сечоводу перев'язується. Значить, поздовжнім розрізом на дванадцять та шість годин умовного циферблату проводиться розсічення повздовжньої слизової оболонки попередньо вивернутої стінки дистальної стінки сечоводу протягом там, шести-восьми сантиметрів. І накладається безперервно вузловий шов на ділянку розсічення. При цьому поступово слизова оболонка вивертається в попереднє положення. При цьому слід дотримуватися симетричності сформованих двох каналів. Таким чином ми звужуємо сечовід, не порушуючи його, додатково не порушуючи його іннервацію та кровопостачання. Для зручності на даному етапі можна використовувати стентування сечоводів, щоб не порушити симетричність каналів.
І завершальним етапом є накладання уретеро, виконання уретероцистонеостомії по методиці Лідбетера-Політано та дренування, дренування сечоводу стентами і дренування сечового міхура. На даному слайді представлений досить такий показовий, показовий випадок. Пацієнт з нейром'язовою дисплазією правого сечоводу третьої стадії уретерогідронефрозу, тобто має місце функція нирки страждає. Виконана операція уретероцистонеостомія з моделюванням сечоводу методом інтрауретеральної пластики. На даному слайді можна спостерігати сформовані два канали в термінальній частині сечоводу. Функція нирки покращилась, на цистограмі даних за рефлюкс не спостерігається. Також нами було проаналізовано морфологічні зміни в стінки сечоводу з сечовід з нейром'язовою дисплазією, та ми порівнювали звичайний сечовід, який взяли для дослідження пацієнта після нефректомії з приводу пухлини нирки. В, при детальному аналізі товщина стінки значно варіювала в мегауретері. Слизова оболонка мала інтерстиційний набряк, дистрофічні зміни, десквамація поверхневих шарів уротелію. М'язова оболонка представляла собою ремодельовану оболонку з розростанням сполучної тканини, потовщень та фрагментацією пучків гладких міоцитів. Можна бачити різницю між патологічним та нормою. Е, значить, щодо м'язової оболонки, то вона е, могла бути потовщена, але в гладких міоцитах явище набряку та дистрофічні зміни, проліферація клітин фібробластного ряду е, і питома вага саме сполучної тканини значно переважала, ніж в нормальних, е, в нормальній стінці. І щодо нервових волокон, то в, в слизовому та м'язовому шарі їх, їхня кількість значно була зменшеною в порівнянні з нормою. При цьому в, в адвентаційному шарі вона не мала такого разючої різниці. На даній таблиці представлено об'єднані дані по стінки, по морфологічні, морфологічні дані в порівнянні нейром'язової дисплазії та норми. Тут звертає на себе увагу, що питома вага м'язової оболонки Вона зменшувалася в порівнянні з нормальною, нормальним, нормальним сечоводом. Питомий обсяг гладких міоцитів у м'язовій оболонці складав п'ятдесят чотири відсотки проти сімдесяти у нормі. Питомий обсяг сполучної тканини у м'язовому оболонці відповідно сорок п'ять проти двадцяти дев'яти. І питома кількість нервових закінчень в нейро... у сечоводі з нейром'язовою дисплазією була вдвічі меншою фактично, ніж у нормальному сечоводі. Таким чином, при оцінці результатів ми позитивні результати отримали після інтрауретеральної пластики діагностували у фактично дев'яноста трьох відсотках випадках, і лише в семи була рецидивна обструкція сечоводу, що змушувала, що була причиною зниження функції пілонефриту, больового синдрому та повторної хірургічної корекції. На противагу методиці Хендрена, де фактично майже половина пацієнтів мала негативні результати. Таким чином, висновки: діагностика нейром'язової дисплазії повинна передбачати комплексний підхід із використанням сучасних методів візуалізації, функціональних досліджень та морфологічного аналізу. Інтрауретеральна пластика сечоводу демонструє низку, низку переваг в порівнянні з методикою за Хендреном. Збереження, а саме збереження м'язового шару та адвентиції сечоводу допомагає зберегти кровопостачання, іннервацію та перистальтику, попереджуючи ішемію і стеноз модельованої частини сечоводу. Створення двох каналів в дистальній частині мегауретеру зменшує його ригідність і сприяє кращому проходженню сечі. Інтрауретеральний шов в поєднанні з підслизовим тунелем забезпечує ефективний антирефлюксний механізм. Дякую за увагу.
Дякую, Олексій Анатолійович. Запитання?